Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити питання, яке назріває вже давно. Це тимчасовий захист в Європі. І про тимчасовий захист в Європі ми говоримо досить часто, тому що кожна країна по-своєму змінює ті чи інші підходи, обмежуючи той захист, допомогу, яку вона по тому захисту надає і тому подібне. Але все частіше зараз з'являються конкретні заяви, що Європа хоче або що вона буде робити для українців після 27-го року. Ну от 27-й рік мине, і що там далі українцям потрібно буде робити. Як бачимо, в Польщі вже зараз, що вони після 26-го вже не хочуть приймати, продовжувати тимчасовий захист, але я думаю, що приймуть. Тимчасовий захист в Європі далі продовжиться, ну, можливо, з якимись обмеженнями ще більшими. Але в загальному Європа вже бачить ситуацію після 27-го року і є вже навіть рекомендації Європейської комісії щодо зміни статусу тимчасового захисту для українців. І сьогодні ми обговоримо останню заяву спецпредставниці українців у Європі Ільви Йоганссон. Говорить про те, що вона вже також пропонує певне вирішення, і, напевно, в такому напрямку будуть рухатися європейські країни і Європейська комісія. Ми зараз детально розберемо цю заяву, що там пропонується. Я вас дуже прошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписалися, дивитеся без підписки, слідкуєте, підпишіться. Це допоможе і каналу, і відео, і вам не пропустити важливі новини. А тут кожного дня важливі новини для українців за кордоном і для українців, які хочуть перетнути кордон або зараз в Україні. Тому зробіть це зараз, підтримайте це відео і цей канал. Дякую вам. Йогансон говорить, що в Європейському Союзі потрібно змінити закон щодо українських біженців в Європі. Зараз в Європі перебуває 4 мільйони 700 тисяч українців. І потрібно вже на сьогоднішній день думати та змінювати законодавство, щоб українці перейшли з тимчасового захисту на інший статус. Більшість країн-членів Європейського Союзу повинні внести до своїх національних законодавств поправки для того, щоб дати можливість українським біженцям перейти до нових легальних статусів після завершення дії директиви про тимчасовий захист. Після 27-го року держави-члени самі опікуватимуться українцями. За словами Йогансон, наразі 4,7 мільйона українців перебувають у статусі тимчасового захисту на території ЄС, і їх кількість зростає. Ми щотижня бачимо, як люди виїжджають і подають заявки на тимчасовий захист, тобто виїжджають з України, приїжджають в Європу, у наших державах-членах. При цьому спецпредставниця наголосила, що дія директиви про тимчасовий захист буде завершена у березні 27-го року, а законодавство країн-членів не пристосовано для довгострокового проживання. Тому роботу над відповідними змінами до національних законодавств уряду країн ЄС повинні розпочати вже зараз. Йоганссон розповіла, що її завдання на посаді спецпредставниці з питань українців у ЄС полягає в тому, щоб координувати процес переходів від статусу тимчасового захисту до національного дозволу на легальне проживання для українських біженців, аби у діях держав-членів не було надто великих відмінностей, навіть якщо їхнє чинне законодавство дещо відрізняється. Вона наголосила, що обговорення виходу зі статусу тимчасового захисту для українців у Брюсселі ведуть з огляду на політику солідарності ЄС з Україною, бо українці борються і за нас, за наші цінності. І ми переходимо від захисту до партнерства, від статусу переміщених осіб або біженців до діаспори. Ми переходимо від реагування на надзвичайні ситуації та тимчасовості до розширення прав і можливостей та довгострокового відновлення. Ось така заява від спецпредставника, який безпосередньо в Європі займається українцями, яких налічується більше ніж 4,7 мільйона. І це те, про що Європейська комісія вже говорила, ми це обговорювали в попередніх відео. Це те, про що, наприклад, зараз Польща говорить, це те, про що зараз Німеччина говорить і інші країни. Чехія, Словаччина. Всі ви чули про карту Це-Укр в Польщі, її ще немає, але її пропонують. Коли вона з'явиться, чи з'явиться взагалі, не знаю ще. Є законопроект, є устави, які ще не підтримані. Але думаю, щось таки буде. Тому що всім європейським країнам доведеться так чи інакше змінити законодавство для українців. Тому що 4,7 мільйона громадян України в один момент не виїдуть з їхніх країн після закінчення тимчасового захисту. І мені здається, що це всі усвідомлюють. Так само, як і Польща це усвідомлює. Можливо, заяви деяких політиків, високопосадовців свідчать про інше, але розумні люди розуміють, що мільйон біженців на тимчасовому захисті і мільйон громадян, які на інших документах, в один момент нікуди не дінуться. Їх треба буде легалізувати. Хочуть вони чи не хочуть, їх треба буде легалізувати. Те саме стосується Німеччини. Перехід з тимчасового захисту параграфу там 8, параграфу 24 на інший параграф. Я думаю, що буде також якась процедура або якась підготовлений закон і тому подібне. Тобто це все чекає українців, але те, що Європейська комісія, тепер вже спецпредставник, говорить, що після 27-го року продовжувати тимчасовий захист не будуть українцям, а будуть шукати інші способи легалізації, то, звичайно, що я буду рекомендувати громадянам України вже зараз починати думати про свою легалізацію. Навіть якщо ще не запропоновані інші легалізаційні моменти, як перейти з того захисту на якийсь інший спосіб, наприклад, в Польщі це карта побиту по роботі.
Нема ще карти ЦУКР, і, напевно, багато хто буде її чекати, тому що іншого виходу немає. Але ті, хто може перейти зі статуса на карту по роботі, я би рекомендував вже це робити, або, як мінімум, дуже серйозно про це думати. Те саме стосується Німеччини, з одного параграфа на інший, це теж проблемно насправді, і це не так просто. О, сьогодні хочу перейти з параграфа на параграф, я це зроблю. Є вимоги, є проблеми з тим, щоб це зробити, але способи завжди є. І так це кожної країни стосується. Ті, хто можуть, а переважно можуть перейти на якийсь інший статус, це ті, хто працюють. Як би це дивно не звучало, знову повертаємось до того, що було сказано в інших відео. Європа в себе хоче залишити тих громадян України, і не тільки України, але говоримо зараз про українців, які працюють. Якісь країни платять більше якусь допомогу, якісь країни не платять, хтось менше платить, хтось її врізає, але ніхто з країн не хоче просто так платити комусь допомогу, правда? Навіть своїм громадянам, щоб отримати ту чи іншу допомогу, вони мають принести перелік документів, вони мають підтвердити, що їм ця допомога потрібна, і тоді вони її отримують. Те саме стосується і іноземців, які в Польщі, Німеччині чи інших країнах, це українці і не тільки. І, звичайно, що ті країни просто так викидати гроші не хочуть. Вони хочуть, щоб ті громадяни, які мають можливість, мають якийсь навик, бо хочуть навчитися, мають можливість, йшли і працювали, і заробляли для тої країни. І тут це якраз зроблено. Був момент, що Європа впустила на свою територію громадян України, давши їм тимчасовий захист. Пройде 3 роки, Європа скаже: добре, в нас все врегулювалося, хоча війна ще, можливо, в той момент не закінчиться. Будемо сподіватися, що закінчиться, звичайно. Я без радістю, якби вже сьогодні все закінчилося і все було гаразд. Але якщо на той момент не закінчиться, скажуть: ну дивіться, у вас тут відбувається щось, а от на цій іншій частині України ніби все спокійно. Ми вже такі заяви чули від деяких країн, і деякі країни вже по регіонах відділяють, кому можна давати тимчасовий захист, кому ні. І скажуть, ну дивіться, ви або повертаєтесь додому, де відносно безпечно, або ви в нашій країні йдете на роботу. Позбуваєтеся тимчасового захисту, переходите на інший. Є таке, і таке вже по багатьох країнах є, пропонуються певні альтернативи. Ще не так, щоб всі обов'язково, але це буде чекати українців 100%. І тут якраз спецпредставниця і це говорить. Вона говорить, що моє завдання зробити так, щоб перейти з того статусу на інший акуратненько, спокійно, щоб все було гаразд і нормально. І тут вже якраз від неї ми бачимо пропозиції, що тимчасовий захист до 27-го, а далі якісь інші способи, методи, що треба буде, над чим треба вже працювати, бо не всі країни мають якусь альтернативу. Хтось ще про це не думав, а хтось вже щось пропонує. Моя рекомендація і моє бачення ситуації. Європа не вижене зі своєї території тих громадян України, які приносять їм бонуси, прибуток, податки. Тому тут ви маєте зробити для себе самі висновки. І, звичайно, той, хто навчається, той навчається, він не може йти працювати. Той, хто не може йти працювати, тут буде велике питання, а що далі і що так чи інша країна пропонує для тих, хто не може працювати. Але для тих, хто може працювати, але не хоче, або ще себе не знайшов, думає, щось там планує, ще не вирішив, то вже пора потрошки дивитися в сторону, що краще, куди краще, в якій країні, в яку сферу, яку роботу і що можна. Буде такий момент, що будуть якісь певні дедлайни, місяць, два, рік, півроку, не знаю, кілька днів, що треба буде вирішити, на що ви подаєтеся, на який документ. І це чекає в Європі українців 100%. Тому вже треба думати і вже треба якісь для себе рішення приймати. Дякую за те, що ви зі мною. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться. Якщо ви додивилися до кінця, не забудьте підтримати вподобайкою і написати в коментарях, що ви про це думаєте, чи ви для себе вже вирішили, де ви будете, що ви будете робити і на яких документах далі будете продовжувати перебувати в Європі. До зустрічі в наступних відео.